Народний депутат України Олег Ляшко впевнений, дізнатися про проблеми регіону можна лише після безпосереднього контакту з населенням. Це і стало метою його чергової поїздки на Луганщину. Відправний пункт візиту – суботній ярмарок, де робить покупки ледь не половина міста. Поява нардепа посеред площі викликала чималий ажіотаж серед луганчан. Коментарі з приводу його приїзду були неоднозначні, проте жоден з покупців не втратив можливості висловити свої прохання та зауваження.
Сделайте хоть один клуб для молодежи, чтоб им куда-то пошли, как мы раньше ходили, в Д К Ленина, веселились, знакомились.
За год тебе организовать два колхоза. Вот сделайте такую установку.
Правильно.
В каждой области.
Жаркій дискусії не став на заваді навіть дощ. Після тривалого обговорення проблем Олег Валерійович пообіцяв особисто допомогти з їх вирішенням. Знак гарантії – кожен з опонентів отримав візитку з номером нардепа. Тепер з будь-яким питанням можна звернутися до депутата напряму.
А зараз нормально? А, а зараз нормально, так?
Нормально, нормально, да.
Спасибо.
Вот общение, это хорошо?
Хорошо, нам нравится, приятно.
Після ярмарку Олег Ляшко відвідав громадські слухання, де розглядалися питання про санітарно-захисну зону між одним із луганських заводів та житловими будинками. Луганчани скаржаться на порушення прав, їх опоненти доводять, що всі дії узгоджено з владою. Вихід із ситуації керівництво заводу та місцеві жителі не можуть знайти вже кілька років. Вислухавши обидві сторони, нардеп дійшов власних висновків.
Перше. Тобто завод і цей, і другий, і двадцятий має працювати. Друге. Працюючий завод не повинен шкодити інтересам громади. І я думаю, що головна вина в цьому конфлікті, який ми зараз маємо, це міської влади, це міського голови, які видали землю, не прорахувавши наслідків, да, видно ж, получили щось, тому й видали. Ми ж знаємо, як земля виділяється.
Наявність влади – це не просто привілей, а неабияка відповідальність, говорить нардеп. І якщо люди довірили її тобі, то користуватися нею слід правильно. Олег Валерійович впевнений, при правильному підході можна знайти компроміс, який влаштує всіх.
Я попрошу Міністерство екології і Міністерство охорони навколишнього охорони здоров'я, аби створили комісію, не, не Луганську, а з Києва. Та знаємо всі ці луганські комісії. З Києва прислали комісію, і щоб вона на місці тут перевірила всі ці е, обставини. Спільно із адміністрацією заводу і спільно із жителями, з ініціативною групою мешканців цього міста.
Останній пункт візиту – дитячий будинок у селі Іллірія Лутугінського району. На порозі будинку першим гостя зустрів Аркаша, один з наймолодших вихованців.
Чотири. Чотири роки, так? О, які? Чотири. Ну хорошо. Тільки чого ти у тапочках да на вулиці?
Він же не вас чекав, він чекав бачити.
Отак. Отак.
Отак.
Про велосипед малий мріяв уже давно. Тепер довгоочікуваний подарунок він не випускає з рук ні на секунду. Нардеп навіть пошуткував, що з такою хваткою він може стати вправним бізнесменом. А малюк радіє, бо тепер має чим вразити одну з дівчаток, що так йому подобається.
Я фару буду на велосипеде катать.
Так, і ще одна. Да.
Що таке життя дитдомівця, Олег Ляшко